Цікаво насправді проводити паралелі із тим, як там, як тут у нас, як реагують громадяни по-різному, треба сказати, дуже. Пару днів тому було цікаве повідомлення про те, що низка ізраїльських силовиків вже покаялися за провал сьомого жовтня, але не прем'єр-міністр Нетаньяху. І ізраїльтяни невдоволені своїм прем'єром, причому не бояться висловлювати це своє невдоволення, попри те, що тривають воєнні дії, попри те, що очікується наземна операція, вочевидь, вона буде тривалий час відбуватися. Не так, як зазвичай це буває в Ізраїлі, там кілька днів на операцію і все. Це може бути, от уже ж ми говорили про те, що три місяці, може, може і більше. І от переважна більшість ізраїльтян вважають, що чинний прем'єр Нетаньяху має публічно взяти на себе відповідальність за катастрофічний провал ізраїльських сил безпеки. Про це от там говорять і опитування, які були проведені, там ізраїльська газета провела опитування, вісімдесят відсотків таких ізраїльтян, які вважають, що має бути взята відповідальність. В нас зовсім інший підхід до цього питання. Чому так? І от ці аналогії, їх, от які ти бачиш, та?
Ну, ми говорили про втрату легітимності палестинським керівництвом. І певною мірою можна говорити про втрату легітимності Нетаньягу, тому що він <clears throat> дійсно сьогодні викликає велику хвилю обурення і незадоволення в першу чергу в світській частині ізраїльського суспільства через те, що він підкорився цьому диктату ультраортодоксальних партій, і головна увага його приділялася тому, щоб за рахунок цих партій забезпечити свою безпеку і свободу, а не думати про безпеку держави. Тобто, якщо проводити з іншого боку аналогії з нашою країною, да, то він не переймався там мільярдом дерев, лавочками з ку ар кодами, не планував побудувати там в Ізраїлі університет, університет імені себе, чи там, я не знаю, що там, Діснейленди та Голлівуди, як <clears throat> наш найвеличніший президент. Так? Але в той самий час за останній там рік велика була хвиля обурення в засобах масової інформації ізраїльських по відношенню до нього, тому що він занедбав дійсно те, на що його зобов'язують його обов'язки як прем'єр-міністра. В першу чергу, як наш президент, це безпека і зовнішні стосунки, ані лавочки, і не мільярди дерев, і не дороги, так і в, в Ізраїлі. Він замість того, щоб впроваджувати цю всіма, всіма можливими силами і маневрами цю реформу, яка мала підкорити практично судову систему ізраїльську, лишити її незалежності заради того, щоб він все ж таки решту свого життя провів не за ґратами, як це має відбутися через чотири кримінальні справи, які проти нього порушені. Так от, називають Ізраїль, як відомо, країною стартапів. І дійсно, <clears throat> якщо взяти кількість дуже успішних і відомих ай ті-стартапів, які дають сьогодні Ізраїлю <clears throat> такий статус, то там абсолютний рекордсмен в, в світі. Але найвідоміші айтішники за останній рік вони цілеспрямовано перереєстровували навіть свої підприємства за межами Ізраїлю, щоб не платити податки цій країні, яка витрачає їх на утримання ультраортодоксальних єшив. Тобто їх це страшенно обурювало. Вони всі здебільшого якраз ветерани ізраїльської армії, вони там віддавали своє здоров'я, а тепер їхні податки витрачаються на утримання людей, які не служать в армії, не сплачують податки. Тобто це була така <clears throat> велика криза, яка приводила там сотні тисяч людей на вулиці Тель-Авіву і Хайфи, і Єрусалиму, які протестували проти цього. І от зараз один з найвідоміших стартаперів ізраїльських, якого дочка загинула якраз на цьому фестивалі зі своїм нареченим, і він заклик такий в соціальних мережах обличчя Нетаньягу з кривавою рукою, яка прикриває його обличчя, і треба, я, треба, я вимагаю негайно відставки Нетаньягу, і він має зректися своєї посади, нехай працює оцей кабінет національного спасіння, порятунку.
Їх не зупиняє те, що війна, те, що тривають воєнні дії, те, що очікують на наземну операцію.
І він, ну так, ну так, ну так кабінет створений, кабінет створений, він вимагає, щоб просто Нетаньягу позбувся своїх повноважень прем'єр-міністра, передав їх цьому новоствореному кабінету, залучити і в опозицію, тому що зараз керівник лі, лі, провідної опозиційної партії Єш Атід, колишній телеведучий, такий аналітик Лапід, він не залучений до цього кабінету національного спасіння, він залишився поза цією комбінацією. Так от, оцей стартапер, я боюсь помилитися в його імені, він закликав і всіх ізраїльських айтішників, всіх ізраїльських провідних бізнесменів поширювати його цей заклик. Він був в ефірі там сі ен ен і інших телеканалів, в нього зараз активно беруть інтерв'ю, тому що дійсно дочка в нього така була дуже харизматична, і він так страждає через його загибель, і він, зокрема, і бере участь у цих маніфестаціях, які відбуваються зараз перед офісом прем'єр-міністра в Кірія. Кірія – це район Тель-Авіву, де традиційно ще з часів там війни за незалежність розташовані всі е, ізраїльські інституції, пов'язані з безпекою і обороною. І там тисячі сьогодні родичів, тисячі родичів,
Тобто там ще й маніфестації відбуваються. Те, що е, ідуть воєнні бойові дії, тим не менш є маніфестації.
ну, тисячі родичів, нагадаю, що двісті е, чоловік заручників, це безпрецедентна кількість в ізраїльських сім'ях, які багатодітні, як відомо, так, кількість їхніх родичів, ну, в геометричній прогресії, тому і ті, хто загинув, і ті, кого захопили, вони сьогодні долучаються до цих, до цих акцій. Ну, тобто вони не, не збираються там які, влаштовувати якийсь військовий переворот, але велика частина саме ізраїльської м, бізнесової та військової еліти, я нагадаю, що саме вони були е, найбільшими такими най...
Рішучими критиками Нетаньягу за останній рік. Я ось вчора передивився випуск такої найпопулярнішої ізраїльської сатиричної програми. Є ж, називається вона «Ерец Неедерет», чудова країна. Я свого часу Раднянському пропонував, кажу, подивись на цей витвір такого сатиричного мистецтва. Він тоді так каже, та ні, мене не цікавить ізраїльське телебачення, але потім вони з Цекало створили проект «Велика різниця», який один в один <laughs> копіює цей формат. Так от, <clears throat> я подивився один з останніх їх випусків, і вони саме на цьому робили наголос, що цим, чим займається прем'єр-міністр, чим займається вся країна, вся політична еліта. Вони сперечаються стосовно таких дрібниць, там скільки представників якої адвокатської асоціації мають увійти в той чи інший наглядовий орган в рамках цієї юридичної реформи. Тобто занедбали екзистенційні проблеми Ізраїлю. Тобто, коли були відведені з трьох батальйонів, які найдосвідченіших бійців, які забезпечували охорону кордону з Гази, їх відвели для того, щоб знову ж таки захистити цих поселенців на західному березі ріки Йордан, які, знову ж таки, в світської частини населення Ізраїлю викликали завжди е, критику і спротив, тому що на них відволікають, ну, уяви собі, з території західного берегу, де там було тридцять шість, зараз за останніми рішеннями збільшили навіть кількість цих поселень е, ізраїльських, і в них за останніми рішеннями там сім тисяч нових квартир мали збудувати. Тобто проблему не тільки не вирішували, тому що свого, свого часу mm-hmm.
А поглиблювали.
вимагали, як ви вивели поселенців з Гази, так вимагали вивести поселенців з західного берега ріки Йордан. Якщо там вирішили проблему, то чому не можна було тут вирішити? А так от, це саме сьогодні є одним з серйозних таких проблемних моментів, які розколюють ізраїльське суспільство.
Зрозуміло. Далі долучимо ще одного гостя. Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук. З нами на зв'язку. Вітаю, Андрію.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Андрію, тут цікава дуже інформація з'явилася сьогодні в медіа про екс-регіонала Єфремова, який обвинувачений в державній зраді, як відомо. Він ще давно втік до Москви, і от з'ясувалося, що його родина володіє апартаментами за чотири мільйони доларів в Москві. Непогано так живе там, вочевидь. Ну і треба нагадати, що одним із адвокатів Єфремова у справі був Андрій Смирнов, який нині є заступником керівника Офісу президента. Як взагалі так сталося, що в нас обвинувачені в державній зраді опиняються в Москві і ще й живуть в лакшері умовах?
Дивіться, давайте згадаємо для початку, що Єфремов був заарештований, ми пам'ятаємо, так, і, по суті, він протягом кількох років перебував в слідчому ізоляторі, в тюрмі, умовно кажучи. Так? Тобто це людина, яка, я не пригадую рік, коли він був заарештований, але я пам'ятаю, що там дві тисячі п'ятнадцятий, шістнадцятий, там до, до дев'ятнадцятого року він знаходився за ґратами. Тобто це людина, це зрадник державний, це людина, яка, по суті, в часи Януковича займалася всіма цими схемами, яка займалася, по суті, дерибаном української держави, яка здавала нашу державу рашистам. А виникає питання, а як так сталося, що він опинився на волі? Я нагадаю, що на волі він опинився, знову ж таки, влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді його чомусь раптом випустили, він вийшов із застінок тюрми, так, і потім успішно зрозуміло, що опинився в Москві. Тобто все по класичній схемі, яку ми вже неодноразово бачили, чули і, так би мовити, знаємо.
дві тисячі шістнадцятого року він був взятий під варту і з того часу
Ще в шістнадцятому, да, був заарештований.
Правильно, я майже, май, майже правильно сказав, так, там п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, шістнадцятого року, тобто людина три роки знаходилась під вартою.
перебував. Угу. В шістнадцятому році.
В дев'ятнадцятому році його випускають. Ну, зрозуміло, як у нас працюють е, відповідні органи, і зрозуміло, що е, фактично випуск умовний Єфремова з застінок слідчого ізолятора, так, це е, чиясь була вказівка, це чиясь була домовленість, це чиїсь були, власне, договорняки, так? І от давайте тут будемо почнемо говорити з того, що потрібно не лише засуджувати чи карати е, тих, хто там чинив певні злочини, я маю на увазі з колишніх регіоналів чи взагалі регіоналів, а також, мабуть, потрібно розбиратися із тими людьми, які протягом багатьох років саботували розслідування, випускали цих людей на волю. В цих людей насправді є імена, прізвища, посади. Це певні слідчі, певні судді, які знову ж таки виконували, ймовірно, накази певних чиновників, певних осіб, які курували цю справу, які допомагали Єфремову виїхати, які допомагали Єфремову вийти з застінок слідчого ізолятора. Так? От я думаю, це нагальне питання, яке теж потрібно розглядати. Бо ми пам'ятаємо, як у нас виявилося, що до дві тисячі двадцять другого року там фактично в тій же самій Службі безпеці один з заступників, так, це людина, яка станом на сьогодні арештована на території, якщо я не помиляюся, Сербії, так, людина, яка фактично працювала на Російську Федерацію. Ми пам'ятаємо, ми, ми добре знаємо, що де-факто в Україні були чиновники на державних посадах в різних органах, давайте навіть говорити там про місцевий рівень, так, які де-факто працювали на Російську Федерацію.
Наумов.
А виникає питання, хто їх призначав, як вони призначалися, чому вони потрапили на ці посади. Я думаю, що ті люди, які призначали цих людей, також повинні понести покарання. Понести покарання чому? Тому що, розумієте, не лише сам, умовно кажучи, злочинець, який займав державну посаду, винен в тому, що він займав цю державну посаду.
Винні в тому числі люди, якщо це вищі посадовці, ще вищі посадовці, неважливо, чи це виконавча влада, чи це законодавча влада, які його призначали, ці посадовці теж повинні понести покарання. Бо чомусь вся країна знала, наприклад, хто такий перший, другий, третій, десятий чиновник. Знали чомусь ми по багатьох людях, що в них російські паспорти. Знали по багатьох людях, що вони там, умовно кажучи, прямо працюють на інтереси русского міра. І про це говорили, і ми неодноразово в ефірі, і журналістські розслідування були. Але щодо них реакції немає, не було на той момент. Ну, зараз е, по комусь є реакція, а хтось досі чомусь на своїх посадах, ті люди, які були в партії регіонів, ті люди, які були в часи Януковича на певних, знову ж таки, злачних посадах, які провадили певну партійну діяльність в проросійських партіях, вони теж станом на сьогодні є і посадовцями деякими, і е, теж, будемо говорити, мають крупний бізнес в Україні. Тут теж треба однозначно давати відповідь на питання, як люди, які де-факто робили все, щоб спочатку здати Крим, потім здати Донбас, потім е, готували, умовно кажучи, повномасштабне вторгнення. Знову ж таки, навіть якщо не прямими діями, а опосередкованими, тут теж повинна бути відповідальність. Бо відповідальність за те, що в країну приносили, привносили, тягли за вуха, за руки, за ноги руський мір, вона теж повинна бути. Це однозначно. І це, до речі, стосується і, і дуже багатьох осіб, і медійні. Я от, ну, ми з вами дуже багато говорили там про медійну складову, так? А я вважаю, що медійники, які тягли руський мір в Україні, які сьогодні навіть досі сидять на різних ютуб-каналах і віщають, знову ж таки почали останні місяці віщати про те, там, що нам треба здати, що нам треба не здати, де там українська армія провалюється, як вони в лапках заявляють, так? Ці люди теж повинні нести якесь покарання, але вони чогось віщають, вони щось ходять по Києву, вони щось, навіть деякі з них ходять по, по деяких телеканалах, і все в них нормально. Тобто комплекс дій по відповідальності осіб, які тягнули руський мір в Україні, він повинен бути. Інакше, знаєте, от непокаране зло, воно знову почне проростати. Знов ці паростки тих людей, які е, хотіли тут бачити Росію, вони знову почнуть проростати, якщо їх не покарати. І вони вже потихеньку проростають.
Чому цього немає, Андрію? Але прошу вже коротенько, бо час завершується.
Мабуть, стосовно деяких, стосовно деяких ми бачимо, є політична воля, стосовно деяких немає політичної волі. Ну це ж абсолютно неправильно. І має бути закон, і закон повинен чітко розставляти акценти, а не політична воля чи відсутність політичної волі. Тобто в нас в країні досі не діє закон, у нас в країні досі діє оце телефонне право або е, право політичної волі. Хочу, не хочу, буду, не буду, цього чіпаємо, цього не чіпаємо, цього будемо чіпати завтра, цього взагалі не будемо чіпати, тому що там якісь зв'язки, можливо, є, якісь плани є на цю людину. Проблема тільки в тому, я завершую, що від цього буде страждати країна. І країна буде, тобто ми вже в перспективу закладаємо проблеми і закладаємо знову просування русского міра, якщо ми не будемо базуватися на абсолютній і безумовній пропорційності до всіх тих дійових осіб, які тягли руський мір, а будемо опиратись на політичну волю чи її відсутність.
Дякую. Дуже дякую, Андрію, що долучились до нашого ефіру. Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, був з нами на зв'язку. Повертаємося до Дмитра Чекалкіна. Я думаю, що хочеш прокоментувати.
Є що сказати <laughs> на цю тему, да.
<laughs> Є, будь ласка. А, але чому не відбувається очищення у владних структурах? Тобто воно відбувається, але недостатньо, не повністю і не, не цілком.
Ну, так тому що... Так якщо Смирнов, який вип... Так, так якщо Смирнов, який відпускав Єфремова сьогодні один з очільників Офісу президента, який Подоляк, який визнавав, він, будь ласка, на моєму каналі подивіться розслідування, вони ж давав, він давав інтерв'ю білоруським кореспондентам одинадцять років тому, де розповідав, хто мені сплачує бабло, для того я працюю. І я, каже, добре заробляю на тому, що нацьковую грузин на росіян, і потім заробляю на тому, що нацьковую росіян на грузин. Він все це визнавав, каже, що я, да, я отримую гроші від російських спецслужб, які мені, мені дають гроші на ці розпалювання цієї ворожнечі. Те, за що в інших країнах, в Британії і в Сполучених Штатах сьогодні судять тих агентів російських спецслужб, у нас вони очільники сидять на Банковій. Нагадаю, що сьогодні російський федеральний бюджет виділяє вже рекордний одинадцять трильйонів доларів на операції гібридної війни. Це такі засекречені, да, статті федерального російського бюджету. Тобто це десятки мільярдів доларів, які, на які не тільки там Шарій і Соловйов купували свого часу там собі вілли в Італії чи в Іспанії, але і дев'яносто п'ятий квартал, припустимо, теж, я думаю, купував свої численні об'єкти нерухомості за, за ті мільярди, які виділялися, ну, сотні мільйонів доларів, які виділялися різним тут колонам проросійським в Україні, тому що їх цих колон була, ну, безліч від з різного абсолютно напрямку. Ми знаємо, що
Ну, в даному разі це припущення, тому що маємо зазначити це.
Схід, ну, моє, моє, моє таке припущення, да, будемо вважати, тому що, ну, в, в, мій однокашник такий Сергій Шекланов, колишній засновник телеканалу «Інтер» через фонд імені Пушкіна, да, такий з промовистою назвою, вони ж фінансували ці ганебні серіали «Свати», в яких, на які десятки мільйонів доларів виділялися заради того, щоб показати, що ось є такий українець Будько, тупуватий, такий бидлуватий, воруватий завгар. А є, з іншого боку, светоч русской цивілізації, русской культури, професор, академік Ковальов. Ну що ж ви, <laughs> хохли, пручаєтесь, ми ж несемо вам світло російської цивілізації. І це ж в яких наших підручниках це було, по спецпропаганді все розписано, що спочатку дійсно треба, щоб зайшли Пушкін з Рахманіновим, потім вже зайшов Лепс з рюмкою водки на столі і Стас Михайлов, потім зайшли Дом два і Брат два, а потім вже заходять російські танки. Тому ну, мене, мене настільки це були речі очевидні, тим більше, що один мій теж однокашник, який вже давно живе на Заході, коли він побачив цей сюжет, як Зеленський тоді кричав: «Владимир Владимирович, заберите меня из этой несчастной Украины», там, ну хоть за долги, хоть за, за газ, там, пам'ятаєш, це ж кульмінація е, ювілейного концерту ка ве ену, коли він ставав там на коліна і просив, казав: о, тепер этому парню карта попрет, тепер на нього, і дійсно, є ж це, у Геа Ляроса можна подивитись на його каналі ролик.
Ну, воно ніби жарти, але розуміємо, що в кожному жарті, так би мовити, є частка жарту.
Ну, що ж, жарт. Ну, достатньо. Дивись, от в мене така завжди виникає <clears throat> паралель.
Коли почали зараз знімати цей серіал про цього матюкливого Поворознюка, да, Ес Ем Те Інгулець, то вся громада свідомо піднялась в хвилі протестів, обурення, і цей серіал забракували. Але коли знімався серіал «Слуга народу», настільки очевидні там були ці наративи, що ой, хто нас головний, хто головна загроза для України? Не Росія. Там Росії взагалі немає. В трьох сезонах «Слуги народу», які знімалися, коли сім відсотків території України вже були окуповані. Там як фактора загрози українській небезпеці немає. Там головна, головний подразник нашої безпеки, головна загроза – це Ем Ве Еф і Світовий банк, який так промовисто Зеленський посилає.